Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо контрольну роботу. Як я вам обіцяв, ми вчора до неї ми готувалися. Тож, дістаємо свої листочки. На, я вам, я вам витягаю з файлу листочки. Не підглядуємо в мої шпаргалки, зрозуміло вам. Все, дістаємо, пишемо руч, ручкою і пишемо. А контрольна робота. А, сьогодні, м, сьогоднішнє число ми не пишемо, ми пишемо перше серпня. перше серпня контрольна робота. Номер три з теми коло та круг. Всім зрозуміло? Зрозуміло. То йому дам сорок п'ять хвилин на опрацювання. Так, бачу, гальорка вже стала, молодець. Євген Кульценко, да, п'ять учнів здали, молодці. Уже.